Mitsubishi Outlander третього покоління, доволі популярна машинка, дуже часто приїжджають до нас, це, здається, дорестайлингова модель. Червона, яскрава, красива. Єдине, чого не вистачає, це класних, якісних чохлів рівня перетяжки. Ми це питання швидесенько вирішили. Зараз поставимо килимочки, поставимо чохли, поставимо органайзер і в продовженні за декілька годин буду показувати вам, що у нас вийде в результаті. Соні, це у нас Outlander третього покоління. І лінійка Leather від наших партнерів, комбінована з італійською алькантарою в центральній частинці, чорна екошкіра, точніше арпатек по бокам та позаду, і сіренька, світло-сіренька декоративна строчечка по кантику і по шовчикам. Установку виконували обов'язково з ушивом посадочних частин, щільно прилягає, нікуди не зміщається в процесі експлуатації. А як ми пам'ятаємо, це супер-супер важливо для чохлів рівня перетяжки. Другий ряд у нас аналогічним чином виглядає. Геометрія спинок посадок збережена, алькантара присутня обов'язково, екошкіра по бокам, пришиті посадки, збережені всі технічні отвори, щоб все функціонувало так, як і малося функціонувати по заводу. Кишеньки повноцінні є, погано видно, але вони є. Я впевнена, що клієнтам дуже сподобається, нам подобається результат. До речі, про ева-килимки в наступному відео. І покажу вам килимочки, це наші ева-килимки. Сіра основа, чорний кантик і неймовірно зручні вони. Чому? Тому що є ось ці стіночки, які заходять максимально далеко. Звісно, кріплення згідно штатного. три де лапка на водійському, щоб нічого взагалі нікуди вам не потрапляло. Пасажирський теж максимально величезний. Все закрито, весь волок, можете не переживати про це. На другому ряду теж у нас є ось такі кошечки, я їх називаю, для того, аби це було практично. Ваші пасажири вам не насмітять, можете не перейматися. Також ми постелили в багажник, ось склали клієнту його старі гумові. І ось такий величезний органайзер у нас сюди теж став, ідеально просто став. Все сміття, всі баночки, скляночки, тряпочки тепер будуть в одному надійному місці. Це все можна зробити в Avtomania, це все і навіть трошки більше.